Операція дуже хорошо пройшла, заснула і проснулася. У нас звернулася пацієнтка, їй 63 роки. Вона з міста Одеси, міста Одеса з двобічним коксартрозом 4 стадії. пацієнтці проведена операція Малоінвазивна суперпад по заміні правого кульшового суглобу. Сьогодні третя доба вона виписується, гарно почуває себе, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша операція і взагалі, що можете сказати про клініку, про персонал, взагалі, як ви як, себе як ваше самопочуття і ваші да. враження? Дуже да. боялась операції, але вот. операція дуже добре пройшла, нічого не слышала, абсолютно заснула і проснулася. Після операції теж ніяких болей не було. Персонал ухажував. Как только могут, днем и ночью. Месестрички, спасибо. Всем врачам спасибо. Ну, что ж, так. Сегодня домой. Посмотрим, как будем. Придёт до нас через три недели зимач свой. Так. Подивимся вас, запишем ещё одне відео, розкажете, що у вас змінилося за цей час. Добре. О'кей. О'кей. Тоді бажаю вам Гарної дороги додому і всього найкращого. Побачимося через три тижні. Дякую. Да. До побачення До побачення.